Вітаю вас, мої любі тільці! Сьогодні ми з вами подивимось, що очікує на вас у грудні двадцять третього року. І розпочнімо ми з вашої основної карти місяця. І у вас це радість, дух колібрі. Чудова карта. Я бачу нові яскраві емоції для вас, бачу святкування певне, яскраві кольори в житті, якісь свята, можливо, бо в нас ж будуть свята, то ви їх досить таки весело і добре зможете відсвяткувати. І, ну, взагалі дуже чудова і прекрасна карта такої легкості, коли немає якихось обтяжливих обов'язків, знаєте, можливо, ви будете у відпустці. А, якась така просто чиста, щира радість очікує на вас цього грудня вже. Тут і додати багато нема що. Давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися, з чим буде пов'язана ця ваша радість. О, імбир! Е, сила, влада. Ви почуватиметеся набагато сильнішими, ем, начебто ви маєте якийсь авторитет, я чую, владу, контроль над власним життям, над ситуацією. А, можливо, більш ваш дохід якось або збільшиться, або стане більш стабільним, ви відчуватимете більше контролю над цією сферою вашого життя, над вашим здоров'ям так само, над тим, що відбувається у вашому будинку, буде певна гармонія в родині у вас, у коханні так само. Тобто таке відчуття більшого контролю над ситуацією з вашого боку, що ви маєте силу, ви маєте енергію життєву так само. І це, власне, принесе вам радість. Дуже чудовий розклад, у вас буде чудовий грудень, любі тільці, судячи з усього. Давайте ще візьмемо від іншого оракулу карту. Так, бачите, будуйте силу. Сила, ви відчуватимете силу. Ну, це, звісно, може бути буквально фізична сила. Можливо, до речі, хтось із вас розпочав не так давно тренуватися, будувати фізичну силу, так, тренувати, качати м'язи, своє тіло. То у вас це вдасться, ви будете, ви досягнете дійсно результатів, які ви побачите, ви зрозумієте, що вони чітко є, ви відчуєте їх у своєму тілі, і ви будете дуже раді з цього приводу, власне. Або це може матися на увазі не саме тіло, а сила у стосунках, наприклад, так, що ви будете відчувати, що ваші стосунки стали більш міцними, більш такими стабільними, більш гармонійними, бо тут ще й в нас такий фон ем, про гармонію, гармонію різних кольорів.
Ваша інтуїція так само, ваш інтелект стане сильнішим. Можливо, ви прокачували не тіло, не м'язи тіла, а розум, свій інтелект, якимись вправами навчалися, можливо. І тепер ви відчуватимете силу власного розуму, що ви завжди знаєте правильну відповідь звідкись, або через вашу інтуїцію загострену таку, або через ті знання, які ви, навички, які ви отримали нещодавно через певне навчання. Або це про матеріальну ситуацію також може бути, що ваш дохід збільшився і ви відчуваєте контроль і силу задля того, аби досягти ще більших якихось висот у вашому розвитку, кар'єрі, роботі, у будь-чому насправді. Для кожного із вас це може бути різна сфера, насправді, бо вас же ж тільців багато тут, тому думайте, що це може бути саме для вас, але ви будете дуже раді. Це, напевно, те, що ви і хотіли. Ви дуже цього хотіли, дуже хотіли в певній сфері вашого життя мати більше сили, влади і контролю над своїм життям. І у вас це вийде цього грудня. Давайте візьмемо таро карти, може вони нам більше розкажуть деталей. Так, туз мечів. Це про навчання, це про нові навички, і це про нові такі ментальні е, патерни, новий спосіб мислити, так? Тобто щось таке. Щось таке. І більша сила, бачите, як він міцно тримає цього меча, тобто він вже не просто має знання, навички, чи там накачані м'язи, чи певні контакти з новими клієнтами по роботі, а він знає, як використовувати те, що він має. Ви будете знати у грудні, як використовувати те, що ви маєте, і в цьому буде ваша сила. Ну, як цікаво. Так, вісімка пентаклів. Так, це стосується, скоріш за все, або вашої роботи, навчання, кар'єри, бізнесу, або вашого тіла, бо тут пентаклі і вісім пентаклів. Це саме про навчання, майстерність і навички. Тобто, що б ви не робили до цього, чому б ви не навчалися, що б ви не прокачували, це вже в грудні ви побачите результат. Ви відчуєте себе майстром у цій справі, або майстром власного тіла, або чим би ви не займалися. Ви відчуєте силу, яку вам дають ці навички, ця майстерність і ці знання. Тут знання також є, тобто досвід, знання певні. Все це разом вам надає силу. Смерть. Угу.
Цікаво, що за радісна смерть, така башта. Дивіться, ви не лякайтеся, бо в вашому розкладі тут головне – це радість. Тобто смерть і башта означають, що закінчиться щось, що це вас дуже порадує. Щось закінчиться, що вже вас дістало, про що ви вже молилися, щоб воно закінчилося скоріше. І це станеться раптово. Ви раптово відчуєте, що все, у той період, коли я був слабим в будь-якій сфері, слабим там на роботі якимось новачком, так, слабим у навчанні, слабим е, фізично, цей період раптово закінчиться, і ви побачите, що ви маєте силу, авторитет, знання, навички, вміння, е, з якими ви можете набагато краще контролювати е, всі сфери вашого життя, направляти їх в те русло, де, де ви хочете їх, власне, бачити. І це принесе вам радість велику, любі тільці. Лицар мечів, так. Знову ж таки, це про навчання і ще це про те, що ви будете готові кинутися в бій, скажімо так. До цього ви були не готові, бо вам не вистачало впевненості в собі, можливо, через те, що вам не вистачало при цьому і реальних якихось знань і навичок. І ви відчували себе більш слабким у певній сфері. Ви відчували, що ви не маєте сили, будь-якого формату сили. Аж тепер ви будете настільки впевнені у своїй силі, що ви з ентузіазмом будете кидатися в цей бій, чим би він не був, і будете готові перемагати. Паж мечів. Дуже багато мечів. Тому я думаю, що тут багато саме інтелектуальної якоїсь праці і зміни саме у ваших патернах мислення, у ваших думках, як ви мислите. І це новий певний початок. Тобто ви полишаєте позаду якісь думки, які вас мучили, які вас робили слабкими раніше і не давали вам радіти. Дев'ятка кубків. Чудово, це здійснення мрії, як я вже казала. У вас, напевно, була якась мрія, щоб щось закінчилося, щоб закінчилася ситуація, в якій ви відчуваєте власну слабкість і не відчуваєте радісті, радості. І вона закінчиться, і це буде сюрприз для вас. Бо, е, хоча насправді ви для цього працювали і робили багато чого, але ви не будете очікувати, що це станеться так швидко і саме таким способом, як воно станеться цього грудня. І якась ваша мрія, якесь ваше бажання важливе для вас, воно здійсниться. І королева Пентаклів завершує цей розклад, і це знову ж таки мені каже, що це більше про матеріальну сферу, або про ваше тіло в буквальному сенсі, або про ваші заробітки, доходи, вашу роботу, навчання, кар'єру.
І, знаєте, тобто ці досягнення, вони будуть матеріальними, але шлях, який призведе до досягнення, до цих досягнень матеріальних, він більш ментальний. Тобто ви реально досягнете цього через певні знання і навчання, і думки. Ось саме тут важливе це, як ви мислите. І вам дають цю силу і енергію саме ваші думки. Ну, ви знаєте, що наші думки, вони дійсно ладні нам надавати силу або забирати її. І, наприклад, якщо ви концентруєтесь постійно на негативних думках і оце в голові своїй крутите день і ніч, як все погано, то це знесилить вас, це забере вашу енергію і силу навіть фізичну. І вам буде навіть тяжко встати потім з ліжка. Тому думки дуже є важливі, і гарна новина в тому, що ваші думки зміняться цього грудня, і ви досягнете через це своїх результатів, і якась раптова ситуація вам допоможе, але вона станеться не просто так. Коли вона станеться, пам'ятайте, що це завдяки вашій праці сталося. Це просто вищі сили відреагували на ваші досягнення, на ваш розвиток і трошки допомогли вам з боку, аби ви могли досягти здійснення ваших бажань. І ви будете дуже сильно радіти цьому, любі мої тільці. Що ж, у вас чудовий розклад на грудень, я дуже за вас радію, насправді ви молодці, ви можете пишатися собою, своїм навчанням, своєю роботою, своїми досягненнями цього місяця. Ну а якщо вам сподобався цей розклад, поставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтесь на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам щасливого грудня! Бувайте, любі тільці!